Спека у Києві вже третій день поспіль б'є температурні рекорди. Про це свідчать дані Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. За даними спостережень метеостанції, двадцять дев'ятого серпня у Києві знову були зафіксовані три температурні рекорди. Зокрема, ніч на середу у столиці виявилася найтеплішою, адже температура не опустилася нижче плюс двадцяти двох і восьми градусів по Цельсію. Попереднє рекордне значення дві тисячі п'ятнадцятого року перевищено на два і сім. Максимальна температура повітря після полудня досягла плюс тридцяти п'яти і дев'яти градусів Цельсія, що на два і два градуса вище попереднього рекордного показника дев'яносто другого року, кажуть синоптики. Також середньодобова температура повітря виявилася найвищою за весь час проведення спостережень для цього дня і склала двадцять дев'ять і шість градусів Цельсія, що перевищило попередній рекордний показник дев'яносто другого року на чотири і дві десятих градуса Цельсія, а кліматичну норму на одинадцять і шість. Після аномальної спеки Київщину очікують рясні дощі.